В наявності апарат для запечатування пакетів до автоклаву. Сам апарат має ряд переваг. Це просте управління та безпечна експлуатація. Корпус апарату виготовлений з нержавіючої сталі, що запобігає корозії. Попереднє нагрівання даного апарату до 2 хвилин. Коли апарат нагрівся, то відповідний індикатор буде вам про це обов'язково сигналізувати. Має систему точного регулювання температури. Ось тут є індикатор, і ми можемо самим тумблером регулювати температуру. Ідеальне оптимальне запаювання пакетів, коли позначка сягає від 3 до 4. Це навіть виділено виробником, і ці дані ми теж можемо регулювати. При зміні тиску автоматично апарат буде підлаштовуватись до необхідної температури запаювання. Зверху розташована роликова сітка, і вона для того, щоб в ній розташовувати рулони. Рулони ми можемо поміщати різної ширини, одразу кілька різних видів рулонів. Дана система регулюється, ви це можете легко зробити автоматично та використовувати пакети тієї ширини, які вам необхідні для роботи. Апарат має дуже гострий різак. Зараз ми це продемонструємо за допомогою звичайного листочка паперу. Ось так.